От тільки як часто ви думали, що вже більше не можете. Я впевнена, що кожен з вас хоча б раз чи двічі так вважав. Дехто, можливо, навіть щодня, і я теж така, правда. Але знаєте що? Допомагає усвідомлення того, що, опустивши руки, легше не стане. Життя – це постійна боротьба, бо тільки, тільки в боротьбі ми можемо усвідомити свою силу, віднайти себе. Пам'ятаєте, як писав Франко? Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. І ніби вигрібаю. Але ні. Знаходжу в кеші спогади сумні з минулого, яке не має дати. Де сонце позолота із облич стікає в тінь кімнат, вглиб полиць, де книги ще стоять, немов солдати, а всіх цивільних просять перейти в безпечне місце пам'яті. Мотив коліс, що нам усім тепер за серце. Куди податись безпритульним снам? Куди вертатись нам уже не нам? Де римські штори, місяці сестерці, де станція, що звалася «Не плач»? Де кішка, що не принесла калач? Де мати? Де мати? Що нікому вже не мати. У кожного своя стіна плачу. Приходжу в себе і мовчу. Мовчу, але болить, що не перемовчати.